Зараз англомовний TikTok переживає втрату кицюнічки Йозери. Хто любить тварин, хто слідкував за життям Йозери, за тим, як її люблячі господарі за нею доглядали, за її шляхом, шляхом хвороби, усвідомлення, боротьби і згасання. Всі ми відчуваємо втрату. І взагалі кицюнічки з нейродегенеративними розладами, у мене такі були тварини, їх немає вже в живих, вони не живуть довго. Буває різні причини, буває, я там не кажу просто там атаксія, з якою, в принципі, можна жити. А розлади, коли тварина просто так от іде, її стан вниз. Один з таких кицюнічок, який у нас був, це кицечка Іня, хто його пам'ятає. Це ніжна тварина, це ніжне сонце. Він помер у клініці, він був досить стабільний, у нього були розлади руху, але він класно збирався, пригав, залазив на когтярки, з когтярки, грався, там, знаєте, трошки впаде, там побіг далі, отак от, але побіг. А потім більше почав спати і дуже швидко він згас, він помер у клініці. І у нас діагноз був не встановлений. Зараз я розумію, що це швидше за все можливо, і це також мене просто добиває, що це можливо були якісь такі досить нетипові ознаки ФІПу. І я картаю, дуже караю, дуже мучаюся від того, що я не спробувала терапію GS просто отак от, всліпу. Там не було, нам ніхто не ставив ФІП. Але от зараз моє серце, коли я про нього згадую, я думаю, що це, можливо, була нервова форма з нетиповими ознаками. Я ніколи цього не дізнаюся, але спробувати було варто, але я цього не знала і навіть не було такої думки спробувати. Інічка – це біль, це втрата. І я бачу, що багато людей веде акаунти з тваринами з нейродегенеративними розладами. Тримайтеся, будь ласка, бо крім вас, у вашої тварини нікого немає. І я посилаю флюїди витримки. Зараз ми лікуємо Дарсика з атаксією, але нервовою формою ФІПу, і він з кожним тижнем йому стає краще, і я радію.